Всім привіт! І наступний вихід в пошуку грибів. Зараз от спускаюся з такої гори. У нас тут дуже така горбиста місцевість. З однієї гори та на іншу. Хочу пошукати опеньок. Зараз зайду в те місце, де минулого року я збирав ці гриби. Не те, де було попередній раз, хто дивився попереднє відео, то я там в такому чагарнику їх шукав. Тут у нас місцина, це старий фруктовий сад. От. Дощик, до речі, таки накрапає, знаєте, бачите, ледве-ледве пробивається таке сонце час від часу. Він то йде, то не йде, вже цілу добу таке. Мряка така невелика. Добре. А зараз, якщо щось знайду, все вам покажу. Пішли, походимо, подивимось, що воно тут є. До місця до того, куди я хотів іти, ще поки не дійшов. А тут іду і дивлюсь попри дорогу. Тут такі от акації старі. Ніколи їх взагалі тут не зустрічав. А і гляньте, видно, що вже хтось навіть і пошкодив їх тут. Гляньте, скільки молодих опеньок. Ось ось. Так. Ха, навіть хтось, дивіться, викинув. Може, люди перевіряли, подумали, бачите, видно, що ділянка скошена, просто, може, скосила, гриби ці не потрібні, чи я не знаю, що вони будуть з ними. Чого вони їх не взяли, чи може просто не потрібні, ж кажу. Гляньте. Ось гриби. Тут. Та ви що, їх тут. Оце натрапив на місцину. Ось є. Дивіться, яка група. Гриб молодий. Прекрасний. На траві контрастно виглядає дуже гарно. Зараз буду їх збирати, просто покажу вам. І тут понад саме цією посадкою. Та ви що? Та ви що, яка удача. О.
Не всі ці гриби, мабуть, може тут хороші. Але сам факт, що вони є. Отут. Угу. І ось іще. Це так вони рясно заросли. Ну ви знаєте, якщо знаходиш місця з опеньками, то вони можуть бути скрізь. Я хотів подивитися в чагарнику, а тут знайшов попри дорогу. Ну буду зараз. Заберу, а потім вже покажу, скільки з цього місця вийшло. Та й підемо далі, ще подивимось, підемо. Тільки гілки там затріщали. Дістав камеру, надіюсь, то була косуля. Таке щось велике, да? Та косуля, мабуть. Ладно. Там, дивіться, підзібрав. О, то вже є в кошику. Зараз йдемо на ту місцину, куди я і хотів. Не факт, що воно буде, але дивитися треба. До речі, бачите, як тільки похолодало. Одразу все так швидко жовтіє. Ну що ж, така пора, осінь бере все в свої руки. Гарної осені також, гарно. Зайшов я знову у такий чагарник. Це старий-старий сад. Йому вже Бог знає скільки десятків років. Бачите, який він уже повністю заріс. Чого я сюди прийшов? Тому що знаю одну грибницю по опеньках, але поки вона тут мовчить. Але гляньте, які гриби я знайшов. Просто подивіться. Як же я їх хотів знайти. Як же я їх хотів знайти. Це дощовики. Знаєте, це так само, як ото білого гриба знайти. Маленького приємно, а великого то, можливо, він і не смачний, і не красивий. Але ж це великий гриб. А тут отакі от дощовики. Подивіться, що це за розмір. Я їх не буду чіпати, вони залишаться тут. Але таку красу вам хочу показати. Давно я в такому розмірі їх не зустрічав. Вони, можливо, вже й погані, але навіть якби були ідеально хороші, я б таких би красенів би лишив би тут. В природі також має щось залишатися. Не все забирати те, що нам хочеться. Яке чудове сімейство. Там менший, а тут ще один такий велетень. Хіба не краса? Природа вміє дивувати. Вміє. Проходив я там ті місця, нічого більше не знайшов. Тому спустився сюди ближче до річки на наше Болото, де я минулого року нормально таки нашукав опеньок. Тому зараз передивимось тут ці місця. Тут це точно має бути гриб. Тут стабільна температура, достатньо вологи. Якщо там з'являються опеньки, то тут вони також мають бути. Тому зараз походимо і все, що буде, все вам покажу. Пішли. Дійшов ще в одне місце. І тут, он, подивіться, які гарні сидять. О! Незручно до них доходити. Але ж є. Опа! Дивіться, яка опенька. Та ти що, це вже взагалі шикарні які. Ого, яка група. Так. Та які товстоногі красиві. От вам і вересень місяць. Так, а тут їх ще можна пошукати. Тут ще можна пошукати, дивіться, яка краса. Спустився ближче сюди вже до річки. Ого, вон які я бачу. Боже мій, які красиві. Така місцевість болотяна. Я вибачаюсь за незручності, зараз придеться трішки тут потріщати. Гляньте, які гриби. Опа! Яка це тільки краса. Яка це тільки краса. А ось який розмір. Ух. Отакі от опеньки хочеться збирати. Отакі. Можливо, тут, скажімо так, справа і буде. Бачите, як вони в цьому році рано пішли. Боже, які гарнюки. Просто гляньте на цю опеньку. Та ти що, який гриб. Ну, придеться тут трішки пошукати. Я то їх потім почищу. Дивіться. Дивіться, яка краса. Так. І ось є. І тут. А ось що таке. Гляньте, який корчик. Ти що, ти що? Як вам, шановні, вересень місяць? А? Опеньки як рано пішли.
І тут, кажучи, те, що я здивований, нічого не сказати. Ну це такі. Потім переберу. Я думав, то випадковість, знаєте, в тому місці, коли попередній раз знайшов, а тут нічого не випадковість. Просто може бути випадковість, коли гриби, не скажу, що майже скрізь. Деякі місця мої були порожні, але деякі з грибами. Так, тут ще подивлюся і будемо шукати ще якесь місце. Тут гриби є, чудово. Тут біля річки є такий старий ставок, уже бачите, він повністю замулився. І купа деревини так понад берегами. Гляньте, ще яке одне місце. Вон які опеньки. Тут сидять, тут, бачите, навіть пропали, вони вже давно, виявляється, вони вже давно тут є. І от там внизу сидять молоденькі. О, тут така ніби напівтрясовина, стою на палках, щоб не провалитися. Все, буду забирати цих красенів. Просто прекрасно. Зайшов вже з іншої сторони цієї водойми, дивлюсь. Там, де були минулого року, ще не повиходили опеньки. Не дуже просто тут їх знайти, тому що якщо в минулому році вони були в кінці жовтня, вже все, знаєте, полягала, там трава, все було добре видно, то тепер приходиться вишукувати. Але тут такі от, тут де там, та десь і є, десь поодинокі, бачите, десь такими групами ростуть, але гриб присутній. О, молоденький, гарненький, так. Ось іще. Опа. Дивіться, який прекрасний гриб. І тут є грибки. Ой-ой-ой. Так. Відкрили і є. Але це якщо місця знати, знаєте, так. І то я вже скільки сьогодні передивився. Ну, порожні то порожні. Але десь таки та й і є. Не в усіх. Так, то потім заберу. Так. І тут ще, дивіться, сидить грибок. Так, ідемо сюди до кошика. Ці кладу тут. Бо ось ще одна група. Опа. Тут такі тонконогі. Але ж опеньки, опеньки. Де товстоногі, де тонконогі. Бачите? Гриб уже навіть переріс місцями. Ото вам і думай, коли йти за опеньками. Ото вам і думай. А вони вже тут, виявляється, давно сидять. Опа. Так.
І ось є. Тут уже вони, бачите, не корчами такими ростуть. Десь тут, десь там. Ось іще бачу. Опа. Ой, яка краса. Яка ж це тільки краса. Можливо, ще будуть білі в цьому році. Дощики все-таки якісь пройшли, йдуть. Зараз, я скажу, таки накрапає. Але збираємо те, що є. Зараз буду чистити. І ще проглянемо цей місцяк. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. У нашому ж випадку, чим далі я проходжу такі чагарники, тим більше шукаються мені опеньки. Гляньте які. От тут такий гриб. І він тут такий не один. Біля річки вони вже давно, виявляється, ростуть. Отакенні. Так. Так. Буду вам показувати все. Все, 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 все. Опа. Ще є. От вам такі тут вже. Скоро будемо вибирати, які хочу, які не хочу. Але тут гриб вже переріс. І його тут реально немало. Просто ходиш і скрізь там щипаєш, тут де щипаєш. А потім підбираю ті, які, можливо, ви знаєте, побачите в кадрі, а я їх не заберу. Бо хочеться просто вам показати, в яких вони чагарниках ростуть. І скільки їх тут. О, які вони. Ось такі от опеньки. Така от краса. І там далі бачу, боже, їх там скільки. Боже, їх там скільки. Я туди ж, в мене ж камера без зуму. Не знаю, куди я... <clears throat> Вибачте, не знаю, як туди я долізу. А далі там гриба. Ого, ого, ого. Що ж тут сказати? Гриба реально багато. А тільки так частково, бо все ж вам не покажеш. Тут уже десь купа. Там в кошику. Незручно ходити сюди. Дивіться, що тут робиться? Що тут робиться? Опа! Як вам пень такий?
І тут, і там, і далі їх. І ось яка величезна. І тут внизу які молоденькі, прекрасні. Ну все, буду збирати. Просто шикарно. Ну що тут можна сказати? Гриби іменно в цій частині, отак от. Отам той ставочок маленький. Отут іде річка, вони просто скрізь. І при тому, що вони вже дуже багато гриби, які переросли. Зараз я їх буду, які краще збирати, бачите, тут молоденькі. Вони просто скрізь. Невеликими групами, але є. Ось. Тут ідеш, куди не глянь, скрізь десь гриби більшими, меншими партіями. О, тут. Ось тут. Ось тут. Будь ласка, тут просто і камеру не треба піднімати, куди не піди. Дивись, вони все є і є. Є і є грибки. Так. Давайте повернусь ще на цю сторону. От бачите, вони скрізь. Вони вже переросли. Такі ось група. Так, зараз вам для прикладу. Дайте дістану телефон, щоб не думали, що яке це сьогодні число. Видно? Понеділок, 29 вересня. Так, от такий вам понеділок, такий вересень. І гриби вже переросли. Їх просто валом тут. Іменно в цій місцині. То я не знаю, як тут ще. Ти йдеш, дивишся. Ну от. Ось які групи тут. Та скрізь. З опеньками взагалі немає ніяких проблем. Ну, повірте на слово, бачите, я вам основне показую. А тут я ж кажу, вони просто по всьому цьому болоту. Ну що, тут які краще заберу, та й скільки мені їх то треба. Я то хоч і взяв сумку, але ж, ну, не знаю, не знаю. Поки кошику той доберу, та й вистачить на сьогодні. А далі буде видно. Ну, це місце явно мене не підвело. І що я вам хочу сказати, що чимало зустрічається таких грибів, які вже, бачите, пропали. Оце вам і вересень місяць. У вересні ще й опеньки відійдуть. Знаєте, ми там їх традиційно десь в жовтні збираємо. А вони вже отакого тут розміру. Отак. Отак от вони. Ти просто йдеш і збираєш. Майже скрізь вони тут є.
Біля річки їх реально чимало. На болоті, там де постійно волога, плюс-мінус стабільне тепло. От, це не так, як у верхах, то вітер дує, то ще щось. Тут такий затишок і грибки собі ростуть. Бачите, є які там пачками, а є такі невеликими групами. Але ж ростуть. Отака. Я вже потім повибираю, які мені краще взяти, які залишити. Оба. Але поки беремо, поки беремо. Так що так от ходиш десь тут, десь там, десь тут, десь там. Та є гриби. Отака, шановні, краса. Так що, якщо у вас є місця, де ви колись збирали опеньки, обов'язково їх перевірте. Вже бачите, опеньок вже і переростає. А ми дивимось далі, ще шукаємо, шукаємо. Все, вийшов я від річки туди, з того болота. Та й зайшов отаку от уже по дорозі назад. Бачите, тут берези, молоді сосни. Хотів глянути, можливо, думаю, тут ще якісь будуть гриби. Потенційно, думаю, цікаві проглянути місцину. Але, окрім отаких от, бачите, ось підберезовик. Ось підберезовик поганенький. Нічого поки не знайшов. Але місце класне. О, кажу, нічого не знайшов. Оце у нас хто? Оце у нас маслюк. Але вже не хороший. І тут був маслюк, і ось був маслюк. Бачите, кажу, нічого не знайшов. Все-таки та хвиля відійшла грибів. Можливо, буде нова. Трішки вологи воно додало. Небагато, але є. Так, отут ще є місце, де росли колись грузді. І так, і так, ось він. Чорний груздь. І отут от. Дивіться, група. А що у нас пляшка? О, не пляшка. Кришка лежить, зараз я її заберу. Ну, і от якраз гарне місце, щоб поставити на пеньок сьогоднішній от наш урожай. Забирав. Фух, запихкався, поки йшов, забирав найкращі гриби. Тільки як зайшов тоді, бачив, що попід дорогу знайшов. Потім пройшовся по таких хащаках, нічого не було. Ну і спустився з того лісу до нашої невеликої річки. І оте старе місце, бачите, і не підвело. Так що 29 вересня і отакі от опеньки. При тому, що дуже багато вже опеньок які переросли. Так що, в кого є якісь подібні місця, ходіть, дивіться, тому що можете запізнитися на ці гриби. В цьому році вони дуже-дуже-дуже рано. Ну а на сьогодні буду закінчувати. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я. І всього найкраще. Всім па-па. Як завжди, руки брудні, руки в грибах. І це прекрасно. Маємо надію, що ще будуть білі гриби. Передають невелике потепління, тож будемо чекати ще й на ці. Осінь продовжується.